Ну що, хочеш добре жити, мусиш тяжко і багато працювати. Чим ми зараз і займаємося. Не хочеш жити багато, мусиш щось інакше придумати. Значить, задачка у нас такого характеру. Двері вхідні. Я думаю, що в багатьох такі проблеми. Такого характеру. Лак позлазив, плівка. І зараз будемо пробувати максимально економно довести це все діло до пуття. Значить, що ми робимо? Беремо фен будівельний і, підігріваючи плівку, будемо її знімати. Вона все буде відклеюватися, ми її будемо знімати. Значить, дивіться, халява не пройде. Треба робити або міняти накладку, або ці от, або з дверима щось робити. Я його знімаю плівку, а вона просто слоїться, та ХДФ-ка. Вона просто відстає. Плівка дуже... То економка, тоненька накладка. Як і двері, в принципі. І плівка теж. Вона нічого з того не буде. Фарбувати її не вийде просто банально. Бо я не можу зняти нормально. Вона розслоїться, я з тим нічого там не зроблю потім. Це треба або міняти накладку на фарбовану, міряти, малюнок задавати, або ще якісь варіанти. Ну, то двері не хотілося б міняти. От. Не знаю. Думайте, скажіть щось. Значить, по накладці прийнято рішення про її заміну. Відправлений запит виробнику фарбованих фасадів про накладку. Тиждень часу він вже не може оприділитися, завод, з тим, чим вони це будуть фарбувати, щоб воно стояло на вулиці під сонцем. Не знаю, що чекаємо до понеділка як варіант. А на їхню відповідь. Ні, то буду робити ялову накладку, так щоб бюджет не розтягувати, з якихось дорожчих матеріалів, тобто з єврощита або ще щось зроблю накладку та й поставиться. Ну, будемо бачити. Слідкуйте.